Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І в нас наступна локація називається Junction. Чи Юнгстон. Вроді. Ну, наче. 4296 кілометрів до Нью-Йорка залишилося. І це знову битва з опонентами. І нам треба трьох опонентів посунути з місця. Так, я лідерство. А, намагається об'їхати мене. Але все зроблю можливо, щоб йому не вдалося. Ось так. О, пустельна буря. Чи пилова буря, як її правильно можна назвати. Прискорююсь. Ось так я... Ой! Бляха-муха. Оце я влетів у пікап. Мені це зрозуміло. Ну, з ким не буває. Таке інколи зі мною буває. Прискорююсь, обходжу суперника. Що це було? 20 секунд треба в лідерах протриматися. Давайте скоротимо ось так шлях. Ось так. Тепер останній опонент залишився. Я його наздоганяю. А тут уже більш широка. Бляха-муха. Ну, зараз я тобі влаштую. Будеш до кінця життя мені платити. Прискорюємось. Ось так. 1 кілометр залишився до фінішу. Все, ось і фінішна смуга. Піднялися до 159-ї позиції.
Не вийшло той бонус отримати, тому що я в аварію потрапив. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!